До Нового року залишається трохи більше місяця. Проте планувати святкування тернополяни вже розпочали. Кореспонденти ІН Т Б поцікавилися у мешканців міста, де вони планують зустрічати дві тисячі чотирнадцятий.
Збираємось святкувати з друзями на квартирі. Ой, у меня маленький ребенок, и поэтому, как всегда, дома. Ждем гостей.
Сином вдома.
Певно, що все ж таки з друзями на квартирі десь або, ну, скоріше всього, не в ресторані. Це, знаєте, це я все ж таки студент.
По сімейному ми любимо посидіти вдома з дітьми самі, без ресторанів.
Мені приємніше вдома. З сім'єю, з родичами.
Ну, я думаю, що ми поїдемо до Львова і там в хорошому клубі.
Я з друзями, з компанією планую святкувати Новий рік в якомусь ресторані або кафе. Хорошому.
Головним конкурентом домашньому святкуванню залишаються ресторани. Перевагою цих закладів є спланована шоу-програма та особливе новорічне меню. Вартість такого святкування у нашому місті стартує з чотирьохсот гривень з людини.
Новорічна програма і передноворічна передбачає собою все ж таки, якщо це ресторан, це гастрономічні якості, це кухня, в якій ми надаємо перевагу приготування страв європейської кухні, також української, щоб люди могли скуштувати те, що вони не можуть приготувати вдома, і в, якби, в гарному оформленні, в чудовому залі і при хорошій позитивній атмосфері у колі друзів.
Проте є і такі заклади, які не передбачають ні новорічного меню, ні шоу-програм. Гроші тут з вас візьмуть лише за вхід – від ста гривень.
Новорічна програма буде досить демократична. Це тобто відвідувач закладу, мешканці міста чи гості міста можуть вибирати собі довільно по нашому меню закладу.
До слова, більшість закладів Тернополя вже розпочали приймати замовлення на зустріч дві тисячі чотирнадцятого.